На вулиці давно знайомій стоїть великий чарівний садочок рідний наш казковий. Збирав щоранку дітей він. Наш садок – це свято знань, мрій, надій і сподівань.
Дорогі діти, сьогодні у вас випускний. Сьогодні ви прощаєтесь з дитячим садочком і готуєтесь до нової подорожі під назвою «Школа». Ми завжди будемо пам'ятати ваші добрі посмішки і великі мрії. Ми будемо вірити і сподіватися, що у вас обов'язково вийде їх здійснити. Ми бажаємо вам ніколи і нічого не боятися, підтримувати один одного у всьому і сміливо підкорювати нові знання, відкривати для себе все найяскравіше і чудовіше. Удачі вам, діти, і невтомного інтересу до всього нового і незвіданого.
Щоб у світі не згубитись, треба вчитись, вчитись, вчитись. Хто завжди книжки читає, той багато в світі знає.
Ким би ви колись не стали, й де б на світі не були, щоб завжди ви пам'ятали, залишайтесь справжніми людьми.
Талант – це здібності природні. Він є у кожного із нас. Лише потрібне намагання знайти в своїй душі своє.
Хай мамина любов і батькова підтримка завжди допоможуть подолати будь-який кордон.
Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина.
Бажаю чудового настрою, багато енергії і активності, завжди дзвінкого і щирого сміху.
Кожна дитина – це маленька зірочка, яка виросте у велику, добру, чисту та талановиту зірку.
Нехай завжди вас супроводжує гарна, чарівна, радісна музика.
В добрий путь благословляєм, в школу ми вас проводжаєм. Не лінуйтесь, гарно вчіться, щоби ми всі могли вами гордиться.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята.
Та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте.
Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі і цікаві. Удачі вам і успіху!
Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.